Коротко підстрижені газони дають місце для ігор дітям і собакам. Вони ж допомагають уникнути скарг від сусідів в управу або правління кооперативу. Але такий газон – це монокультура без квітів. Деякі організації пропонують не косити в травні, щоб польові квіти в траві зацвіли, це допоможе запилювачам, перед тим, як ми почнемо регулярно косити газон. Але є важливе застереження, екологи кажуть, що не коси в травні мало допомагає запилювачам, якщо ви просто місяць не косите, а потім повертаєтеся до звичайного догляду. Це може навіть завдати шкоди газону. Натомість варто подумати, як допомогти запилювачам іншими способами, наприклад, повільним косінням влітку. Що таке «не коси в травні»? Ініціатива «Не коси в травні» з'явилася завдяки організації PlantLife у Великобританії. Її мета – забезпечити їжу запилювачам, зменшити забруднення, зменшити перегрів у містах та утримувати вуглець у ґрунті. PlantLife пропонує людям не косити газони в травні і обговорювати різноманітність рослин з сусідами і в соцмережах. Газони зайняли простір, де раніше були луки, і тепер запилювачам не вистачає квітів. В ідеалі людям варто вирощувати сади і луки, а не тільки газони. Не коси в травні – крок у цьому напрямку. Чи дійсно корисно не косити траву в травні? На думку більшості природоохоронних організацій ні. SASI Society for Invertebrate Conservation пише, якщо все, що ви робите, це дозволити кульбабам і бур'янам цвісти, це неякісне середовище для запилювачів. А якщо в червні ви просто повернетеся до звичайної стрижки, то вся користь зійде на нівець. Не можна просто сказати «Ура, ми врятували бджіл». Лабораторія з вивчення бджіл Університету Міннесоти згодна, не варто сприймати «не коси в травні» буквально. Крім того, не коси в травні може нашкодити газону. Трава здоровіша, коли ви зрізаєте лише частину висоти. Якщо ж дати їй відрости на 30 см, а потім зрізати під корінь, це стрес для рослин. Та й газонокосарці такий різкий зріз не на користь. Що робити замість «не коси в травні»? Екологи підтримують ідею, але пропонують більш комплексні підходи, наприклад, повільне косіння навесні або повільне косіння влітку, продовжуючи ідею на весь сезон. Ось кілька способів допомогти запилювачам та іншим живим істотам у вашому дворі. Косіть рідше і залишайте траву вище. Довга трава утримує вологу в ґрунті, а висота дозволяє дрібним квітам розпускатися. Садіть корисні для запилювачів рослини в газоні, конюшина, черноголовку, фіалки. Створіть міні-луг або квітник окремо від газону.
Вирощуйте рослини для запилювачів не тільки в траві. Чагарники, садові квіти і навіть квіти в ящиках на вікні теж допомагають. Лабораторія бджіл також зазначає, що правильний час косіння може допомогти. Наприклад, можна дати кульбабам зацвісти, а потім скосити їх до того, як вони дадуть насіння. Так запилювачі встигнуть відвідати квіти, а бур'яни не поширяться.